Це перша риба, яку я зловив. <laughs> Ти кажеш, то це не я.
Давайте зважимо.
Ти саме менше зловив, який є тут.
Нічого.
Втікне. А, втікне.
Але зловив. Зараз, чекайте, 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 зараз. Ложіть.
Ти тягнув, я думав, ти там тягнеш нормально.
170 грам. Все.
Так швидко тягнув і такому рибу.
Ось такі щирі емоції викликає невеликий карасик у захисника. Чоловік упіймав першу рибину, зваживши її, відпустив назад у водойму.
Випускати його, нехай живе.
Військовослужбовцю Миколі з Чернівців поїздка на риболовлю нагадала дитинство. Наразі чоловік проходить реабілітацію після отримання осколкового поранення і ампутації кінцівки.
Отец научил, таскал меня тоже с ночевками, с палатками, ну, по-разному бывало. И в машине спали, отдыхали. Тоже все на белую рыбу, на хищную рыбу ездили. Ну, тогда было интереснее, конечно, рыбачить. А сейчас уже той рыбы практически не было, нету. Ну, где-то что-то остается, какие-то трофеи еще вытаскиваем.
А от 37-річному Сергію більше до душі відпочинок біля водойми. Чоловік тільки нещодавно почав повертатися до повноцінного життя. Він отримав не одну контузію, після чого стався інсульт. Більше півроку захисник, який на війні з 2014-го, лежав прикутий до ліжка.
Мені подобається походити на ставку, подивитися. А сама риба, ну, це охота, можна сказати. Сьогодні не рибний день чи рибний, ну, а можна купити її завжди.
Ось таке дозвілля організували для захисників, які проходять і проходили реабілітацію в Рівненському обласному госпіталі, любителі риболовлі. Всіх бажаючих, хто цікавиться цією справою або вперше хотів спробувати себе в ній, запросили на реабілітаційний відпочинок.
Разом з інтернет-групою «Рибалка Рівненщини» започаткували в минулому році соціальний проєкт «Коло побратимів», на який ми робимо відпочинок у виді рибальства і спілкування з природою наших бійців, які проходять реабілітацію в нашій області. І вже минулий рік у нас пройшло все добре, всі були задоволені, чекали з нетерпінням.
Оскільки зараз в області діє нерестова заборона, всю пійману рибу випускають назад до водойми.
Біля села Малої Любаші, ось на чудовому водоймі, нам власник дозволив провести цей захід. Ловимо по спортивному, тобто хто зловив, зважили вагу і відпустили рибу.
Далі, в кінці риболовлі, поки судді підраховують, хто скільки риби зловив, яке місце зайняв, бо у нас на все по-серйозному, все по-чесному. Тобто і будуть призові місця з подарунками, з грамотами, з медалями.
Для захисників така риболовля повністю безкоштовна. Всім спорядженням, прикормом і наживкою їх забезпечують. Крім того, організовують безкоштовний обід і доїзд.
Я публікую в групі, збираємо кошти з групи, але так долучаються магазини, прикормку дають. Той опариші, той черв'яки помог накопати, той якісь відра дав. От. От, наприклад, там теж так дивимося, хлопцям, що не вистачає, там те-те-те, питаємо. От треба рушнички ще буде десь організувати, пошити, щоб хлопцям було що руки витирати, щоб не об штани витирали. От. Просто всього все зразу не скупишся, не вкупиш його все. Так само вудочки.
Такі заходи в області проводять впродовж всього року. Щоразу до риболовлі долучається кілька десятків військовослужбовців.